Всім ку! Це Вікуська, і це відео початок серії про оновлення свого гардеробу і створення капсульного гардеробу. Перед тим, як купувати нові речі, потрібно зробити підготовку. Звичайно, якщо не хочеться витратити купу грошей і залишитися все одно із горою шмаття, яке один до одного не підходить і не відображає ваш настрій. Я трішки розбираюся в роботі стиліста, проходила відповідні курси і давно цікавлюся темою. А останній раз я розбирала свій особистий гардероб у 2019 році і про це детально писала в інстаграмі. Кому цікаво, подивіться під хештегом Вікуськина база 2019.
Але важливо, я не експерт, і для мене це буде в першу чергу шлях розуміння себе і свого гардеробу.
Перший крок, який варто зробити, це сформулювати задачу, чого саме ви хочете від свого гардеробу і яким цілям він буде служити. Отже, в першому відео із цієї серії я сформулюю питання, які важливо собі задати, для того, щоб зрозуміти, чого саме ви хочете від свого гардеробу. На ці питання я відповім відносно свого гардеробу, але ви також можете проходити крок за кроком по цих питаннях і також розбирати власний гардероб. Отже, поїхали. Перше питання – спосіб життя і звички. Це питання, на яке важливо дуже відповісти для себе, бо навколо цього і буде будуватися ваш гардероб. Я зараз працюю з дому, практично не виходжу із дому. Час від часу я займаюся йогою у себе ж вдома. І час від часу виходжу просто погуляти по Амстердаму. Ми їздимо з хлопцем в короткі подорожі і любимо заходити в ресторани. Дітей в мене нема, із тварин кішка, собак нема. Я працюю в IT-компанії і, по суті, в якій немає дрес-коду. Для чого це важливо знати? Мені потрібен досить зручний одяг, але не такий, який я розумію, що буду часто бруднити, як, наприклад, при прогулянці з собакою або при догляді за маленькими дітьми. Мені не важливий дуже класичний гардероб, в мене немає якогось особливого дрес-коду. Я рідко ходжу на вечірки, тому мені не потрібен особливий вечірній одяг. І, по суті, більша частина мого життя відбувається, власне, вдома, тому розділення на домашній гардероб і основний гардероб, власне, вже не має сенсу. Для мене все основний мій гардероб. Наступне питання: який у вас сезон і погодні умови? Для чого це важливо? Звичайно, від того, які у вас погодні умови, залежить і те, який одяг вам буде потрібний. А також, якщо у вас досить сильно відрізняються сезони, то потрібно вибрати гардероб, для якого сезону ми зараз створюємо. Я особисто буду створювати гардероб для осінньо-весняного сезону, який займає більшу частину року. Тому для мене це майже 100% гардеробу. Я живу у Нідерландах уже рік, і в мене була можливість спостерігати, яка тут насправді погода. Клімат суттєво відрізняється від українського, хоча і не протилежний. Тут набагато більш м'який клімат, осінь плавно переходить в весну, немає дуже холодної зими, і літо не дуже жарке. Тому мені не потрібен дуже холодний одяг на мінусову температуру, тут майже не буває мінусових температур. Влітку буває досить жарко, але це незначна частина року. Також тут дуже часто дощі, і вони досить непередбачувані, тому нідерландці практично не звертають на дощі увагу. Взимку буває досить сильно вітряно і холодно в першу чергу через вологість і сильний вітер. А також нідерландці не звикли гріти в своє приміщення, і для багатьох температура 14-16 градусів в приміщенні взимку нормальна. Для мене ні. <laughs> Ми гріємо душі. Я вже при 20 градусах іноді хочу одягнути кофтинку. Якщо ви щойно переїхали і ви до кінця не знаєте, яка у вас погода протягом року, ну, звичайно, найкраще було б поговорити із місцевими, пошукати в інтернеті і орієнтуватися на свої відчуття, на те, як ви відносилися до температури вдома, низької, високої, як я хочу себе почувати в новому одязі. Це, я вважаю, одне із найважливіших питань, і це може бути відносно важким питанням. Але мені здається, що без відповіді на це питання практично неможливо створити такий гардероб, який правда буде вас радувати і піднімати настрій. І для того, щоб поставити вимоги до одягу, простіше думати про те, як я хочу себе в цьому почувати. Для когось одяг може бути, наприклад, підтримкою, надавати впевненості, зібраності, наприклад, впевненості при проходженні співбесід. Або, можливо, одяг повинен бути максимально зручний і такий, який просто не шкода, якщо він забрудниться або щось із ним трапиться. Можливо, ви хочете відчувати себе ніжною, жіночною, можливо, трішки дитиною. Можливо, Навпаки, можливо, вам хочеться такою бути стервозною, такою впевненою, сильною жінкою. І одяг може вам в цьому допомогти. Я хочу себе почувати комфортно, щоб я могла зробити легку зарядку десь між роботою, щоб я могла вийти на вулицю, не переодягаючись. Я хочу відчувати себе красивою, жіночною, елегантною, сексуальною. Я відчуваю, що там мій розвиток. І завдяки більш такому відкритому одягу я зможу собі більше дозволяти внутрішнє відчуття сексуальності. Я хочу відчувати себе зібраною, впевненою. І найголовніше, я хочу, щоб мій гардероб відображав мою сутність, те, яка я є. Які у вас особисті обмеження і побажання? Чим більше ви знаєте якихось особливостей про себе, чим більше ви враховуєте в створенні свого гардеробу, тим легше потім буде із ним далі. Мої особисті вимоги. Перше – комфорт. Багато які обмеження до одягу накладаються з цим, бо у мене дуже чутлива шкіра і екзема, тому мені майже не можна використовувати синтетичні матеріали, колючий такий одяг. Я не можу носити натуральну шерсть, я не можу носити щось з металевими нитками, якщо вони такі досить жорсткі. У мене маленький розмір ноги 34,5-35, плюс вони ще різні, ліва і права нога. Тому я не можу орієнтуватися на взуття і купувати багато різного взуття для того, щоб змінювати акценти. Мені не можна носити взуття на підборах, тому все моє взуття на плоскій підошві. І мені треба це також враховувати, щоб моє взуття все одно з цими обмежуваннями поєднувалося з моїм гардеробом і дозволяло мені відчувати те, що хочу відчувати в своєму одязі. Я не хочу витрачати багато часу на догляд за своїм одягом. Ненавиджу просто прасувати одяг, тому я буду старатися вибирати ті тканини, які майже не мнуться, або якщо вони мнуться, то мені і так нормально. І також обов'язково я вибиратиму тільки той одяг, який можна прати і сушити в сушці. І ще я мерзлячка, і от зараз літо, сонячно, а я в сукні з довгим рукавом, і мені, в принципі, нормально. Я не можу орієнтуватися на нідерландців, бо те, що вони носять взимку, коли мені дуже холодно, я би одягнула в кінці вересня максимум. Тому для мене важливо, щоб одяг був теплий ще. І я люблю регулювати температуру, тобто мені важливо, щоб в мене був якийсь другий шар одягу, який легко одягати, знімати. Як я вже раніше говорила, я практично не виходжу з дому, тому я фокусуватися буду, власне, на одязі в приміщенні і тільки під кінець розберу той верхній одяг, який в мене є, і наскільки він поєднується із гардеробом.
В крайньому випадку я буду докупляти щось із верхнього одягу. Побажання до кольору і стилю. Це питання вже із зірочкою, якщо ви маєте уявлення, чого саме вам хочеться. Якщо ви поки не надто розумієте, який одяг вам би хотілося і що для вас красиво, я раджу завести дошку в Pinterest, просто вбивати осінній гардероб, наприклад, можна англійською, і просто додавати всі картинки, які вам подобаються, в свою дошку. Незалежно від того, що вам сподобалась конкретна річ, поєднання кольорів може форма речей і так далі. Це підготовка до того, що з цим робити, ми повернемось в наступних відео. Мої особисто уявлення відносно сформульовані, але я не до кінця все ще розумію, як саме все це вписати в свій гардероб. Але те, що я вже зараз знаю, я хочу, щоб це було жіночно, комфортно, елегантно, тобто мені хочеться, щоб там був якийсь класичний стиль. При цьому я люблю яскраві кольори, блискітки, там всякі леопардові принти. Мені хочеться, щоб яскраво було, щоб прям вирвиглазно було. Мені це все подобається, я хочу додавати цього більше в свій гардероб. Я хочу більш сексуального одягу. Я хочу, щоб мій образ створював враження такої зібраної елегантності. При цьому мені не дуже подобається спортивний стиль. Я допускаю кілька речей, але не хочу, щоб це було основою мого гардеробу. Щодо кольорів, я знаю, що мені підходять більш холодні відтінки, досить яскраві, але трішки приглушені, не кислотного кольору. І я, в принципі, більш люблю кольори темніші на темному спектрі, ближче до чорного, ніж до білого. Хоча пастельні кольори теж мені подобаються, але мені здається, що я в них трошки пропадаю. Шкіра в мене з холодним підтоном, і колір волосся в мене із теплим підтоном, тому я не боюся теплих тонів. То більше того, я люблю поєднання непоєднуваного, мене це не лякає. Єдине, що це трошки не співпадає з уявленням елегантності і відполірованості, бо все-таки в основному елегантні відполіровані – це от коли кольори ідеально один до одного підходять. Тому тут з цим мені ще треба буде розібратися, чого скільки вбудовувати в свій гардероб. Якщо ви не знаєте, які кольори вам підходять, нічого страшного, будуть наступні відео, коли ми ближче доберемося до формулювання в деталях уже бачення, який буде гардероб, і там про це поговоримо. Ну і останнє питання, який мій гардероб зараз? Він, в принципі, відносно відповідає моїм вимогам, багато кольорових речей, багато зручних речей. Але я фокусувалася на домашньому одязі, тому образи досить одноманітні і мені вже набридли.
Значну частину одягу я не ношу практично, бо це той одяг, який я, так би мовити, на вулицю купувала. Я поки не до кінця розумію, як його вписувати в моє нинішнє життя. Також у мене один із способів боротьби зі стресом – це компульсивний шопінг. І я, коли почалася війна, я накупила багато речей, багато дуже схожих речей. І тепер у мене є відчуття, що одягу якось занадто багато, я перестала в ньому орієнтуватися, і я не можу так легко складати образи, які мені подобаються. До цього у мене був менший гардероб, і я собі сформувала його таким чином, що все з усім поєднувалося. Це був капсульний гардероб. Буквально я вибирала топ, який мені подобається, будь-який низ, який буквально випав із шафи, і воно прекрасно одне з одним поєднувалось. І я взагалі не думала і не витрачала часу на одяг, коли я не хотіла цим займатися. А коли мені хотілося чогось особливого, я знову ж таки могла це в своєму гардеробі знайти. Зараз я звертаю увагу, що мені дуже ліньки збирати образ, не хочеться про це довго думати, я просто одягаю те, що зручно, і потім дивлюся на себе в зеркало, і мені не подобається. Тому я хочу зменшити або взагалі прибрати це напруження зранку і при цьому все одно відчувати себе зібраною, впевненою, красивою. Якщо ви успішно виїхали з України, скоріш за все, одягу у вас небагато і, можливо, є найулюбленіші ваші речі, які ви взяли з собою, і багато чого з'явилося всякого підряд. Тому я допускаю, що важко отримати відчуття легкості і задоволення від одягу. Якщо це ваша ситуація, то капсульний гардероб дуже вам допоможе. Це не значить, що потрібно багато купити речей, навпаки. Задача, по великому рахунку, зібрати мінімум тих речей, які будуть вам підходити, пасувати і всі одне з одним поєднуватися, тобто у вас все одно буде багато різних луків, і взагалі обмеження по кількості ви визначаєте тільки ви. Я особисто зараз не намагаюся зменшувати свою кількість одягу, бо просто в мене є можливість його зберігати і купувати. Але от я розумію зараз, що мій гардероб трішки більший, ніж мені комфортно, тому я буду його зменшувати. Дуже важливо розібрати всі ті речі, які у вас вже є зараз, і розібратися, що з цього вам подобається, що ви хочете залишити, а що ні. Те, що вам подобається, стане вашою основою вашого гардеробу, куди ви просто додасте окремі речі, які все це з'єднають в одну спільну, красиву систему. Але детально ми про це поговоримо вже в наступному відео. Дякую, що ви дивитесь. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайк, напишіть коментар. Давайте розбирати свій гардероб разом.
А ось питання, які ми сьогодні проходили. Відповідайте на них для себе. Далі ми будемо розбирати той одяг, який у нас вже є. Пока-пока!